Сьогодні ми будемо з Олексієм батлувати. Ото заруба, я в шоці. Казала тобі мама, не їдь на Борщаговку.
Ні, ви або їдете, або не їдете.
Боже, допоможи мені виграти його. Йоу, всім привіт! Це нова серія нашого серіальчику. Сьогодні у цьому випуску ми будемо змагатися з Олексієм, який має свій канал «Працюємо тільки в плюс». Він працює на Теслі, і ми сьогодні з ним вирішили побатлувати. Я не знаю, що з того вийде, але мені здається, буде цікаво подивитись, скільки можна заробити на такій автівочці і як можна позмагатись з <clears throat> таким конкурентом. Тому заварюйте чайок, беріть щось смачненьке, і ми полетіли. Є, пігнали! Дивіться, яка тачка офігенна. Льоха, здорово!
Що, попрацюємо сьогодні?
Попрацюємо, попрацюємо.
Все, давай заправляйся і будемо працювати.
Тобі хана буде, все. Я на преміум класі зараз на цій тачці буду їздити. <laughs>
Це яка тачка?
Це Ламборгіні.
Ламборджині?
<laughs> Давай.
Добре, заправляйся.
Оце прикол. Як ви тут? Оце технології. А, нічого себе.
Не пускає чужих людей.
Прикол, прикол, привіт.
Привіт, Макс.
Що, от і пана. Диви, як прикольно. Собі все так зробив. Оце так тачка. Оце так, конечно. Прикольно, да, на Теслі ганять. Бум. Короче, в общем, ви бачили цю автівочку Теслу і мою нову автівочку Mitsubishi. Сьогодні ми будемо з Олексієм батлувати. І насамперед ми хочемо, ну, я хочу для себе побачити, скільки людина може заробити на Теслі, на такій яркій автівочці. До речі, я сам дуже-дуже мріяв про таку автівку, і ось з'явилася можливість підзняти нам такий відосик. Тому, що ти скажеш?
Багато коментів мене залишили під відео, там, що на Мегані можна таку касу робити. Ми сьогодні перевіримо це і вияснимо, на Мегані можливо таку касу робити, як я зроблю сьогодні, чи ні.
Ні, насамперед на Мегані можна зробити таку касу, але ти проїдеш десь 400 кілометрів, напевно, і будеш дуже, дуже не радий тому дню, що ти працював, коротше, на зміні в таксі. А от у Теслі класно можна заробляти. Скільки, до речі, в тебе там заряду зараз?
75.
Відсотків.
75% це наскільки пробігу тобі?
Ну, дивлячись, як їздить.
Ну, будеш типа їздити, наприклад.
Їздить. На 150-180. На цілий день вистачить.
Короче, він буде заряджатися все время, а я буду їздити, заробляти гроші. Зараз побачимо, хто ще виграє.
Я буду спати в машині, а він буде працювати.
Включаю уклон, беру, ставлю ланцюг на 2,5 кілометри. І зараз, коротше, я буду ловити дуже класні закази. А ти що робиш?
А я бізнес і преміум. Преміум по болту.
А він бізнес. А ми не бізнес ще поки. Преміум по болту. Чуєш?
Uber Black.
Чуєш, а за скільки ти купив машину? Якщо не секрет.
32 вона стояла, ну сторгував 1500.
А яка твоя сама максимальна каса була за день?
5000.
5 тисяч. О, дивіться, дивіться. А у нас що? А в нас вже заказик. Хоч ми і не бізнес, а ми не горді.
А в мене нічого немає.
А ми не горді. Ми його беремо, беремо за 171 гривню дзинь.
За 170.
А Олексій буде зараз починати дивитись свій другий сон.
А я буду пить каву.
Він буде пить каву, буде той дуже серйозно. Але в нього може прилетіти заказ за 400, за 500 гривень, а я ще до того цифри навіть і не дойду.
Макс полетів на перше замовлення. Я буду чекати. Чекати свого часу.
Ми, коротше, пігнали робити наше тоє перше замовлення. І сьогодні, звісно, ото заруба, я в шоці, коротше, на що я підписався.
У Макса проблеми. <laughs> Він розминувся з
Не, ну, получается, чтобы я вас, смотрите, чтобы я вас забрал, то надо развернуться и обратно ехать в другую сторону.
клієнтом і чекає його, рішає, рішає. Говорить, пішки, пішки йдіть, пішки йдіть.
Да, в сторону Троещины. Нам же куда ехать? В сторону Троещины? Раз. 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 Все, чекаємо. Чекаємо на клієнта. Боже, допоможи мені виграти його! Ну це буде дуже прикольно. 171 гривня дзинь. Олексій теж знайшов заказ за 200 гривень. Ну, на Теслі, ви ж розумієте. Ми не з такої сім'ї.
All around me are
Короче, це прикол, взяв заказ, маршрутка. Будемо зараз як маршрутка їздить. 21 кілометр.
Ну що, перше замовлення виконане. 246 гривень. І я в центрі.
Алло! Ну що ти? Ти в центрі? Друге замовлення взяв?
Ні. Шукаю замовлення.
Шукаєш? А я знайшов, а я знайшов.
Їду я на подачу, телефонує він.
Ну.
Говорить, типа, ви через скільки будете? Я говорю, ну через хвилин 5, максимум 7. Він говорить, треба ще хвилин 10-15 почекати, щоб я там з документами рішив справу. Я говорю, добре, почекаємо. Потім хвилину проходить, а можете заїхати в супермаркет, купити дитині їсти, там, я не знаю, щось купити їй. Я розрахую з вами. Я говорю, так давайте я вас заберу, і ми разом з'їздимо, купимо і... Это. Ні, ви або їдете, або не їдете. Я говорю, ні, не їду, бо це розводняк. Поняв? Говорить, типу, вийде дружина, забере їжу, а потім ми поїдемо. Я свої справи, типу, закінчу, потім поїдемо.
303 гривні дзинь. Заказ маршрутка зроблено.
Ну що, годину без замовлень і прилетів мені замовлень по блеку.
Так, ну що, ми взяли заказ. Аж за 60 гривень. Оце так перемога. Оце так кайф. Пігнали. 96 гривень дзинь. За мінімалочки. Ганяємо на мінімалочках сьогодні. А що робить, що робить? Тому що там на Теслі на максималочках вивозять, а ми тут повинні на мінімалочках вивозити. І зараз їдемо на нове замовлення, вже воно прийшло, щось робота пішла, трохи дощик накрапає, тому люди не хочуть їздити на транспорті і ходити пішки. Тому ми потрошку їдемо. Цікаво, що там у Олексія.
Берем. Там якось виїду по блеку. Правда, подача 3,6 кілометри, но все ж поїду.
Так, коротше, зробили ми цей заказ за 91 гривню дзинь. І зараз ми їдемо вже на другий заказ на Чоколівський бульвар забирати людей. А Олексій, до речі, поїхав по своєму бізнес-тарифу. Напевне, десь за 1000 гривень йому обійдеться то замовлення. Дуже його вітаємо з цим. Але він поїхав у зоопарк 12 місяців. Це дуже хорошо, тому що будемо надіятися, що він там буде чекати заказа, а ми поки будемо тут працювати.
Ну, а ми приїхали в центр, 115 гривень. Дзинь. Десь в нас 1200 гривень на четверту годину, а в нього вже там стільки грошей, ви собі не уявляєте, то капець. Все, треба їхати брати Теслу. Дайте Теслу, люди добрі.
Поки замовлень немає, поїду на зарядку. Розпочав зарядку, автомобіль заряджається. Тільки тут по 14 гривень за кіловат. Дороговато. Ну що робити?
Скільки ти взагалі зробив замовлень?
Та небагато, штук 5.
І ти вже двушку маєш.
З чайовими так.
А скільки?
Чайовими я маю, я скажу.
Ні, ну чайові то таке, чайові ми не рахуємо у загал.
Ну, тоді зараз скажу, скільки без чайових.
Без чайових кажи мені скільки, бо це капець. Ти що так зароблять? Так не можна. <laughs>
1930.
Йоли-пали, темно. І ми, коротше, заробили ось сумасшедші гроші, 230 гривень. Але, коротше, дуже важко. Я не знаю, робота пропала, класних заказів вже мало. Щось пішло не так.
Виконав останнє замовлення. Я зараз на Чавдар, але в мене є проблемка з колесом заднім лівим.
Хьюстон, у нас проблема.
Спускаю чомусь. Що, вибув я з гонки на годину десь.
Коротше, я на Борщаговці. Зараз поїду на Сирець. Є надія, що може звідти я десь у центр попаду, але це капець. Нащо я поїхав на ту Борщаговку? Казала тобі мама, не їдь на Борщаговку в 9:30. Ад, блін, пігнали.
Я знов в робочому бою і можу працювати. А ось і замовлення. Куди мені треба. Супер, супер.
<laughs> Йоли-пали. 353 гривні в сторону дому. І на цьому, напевне, наш сьогоднішній батл може і закінчитись. Ну, коротше, завтра будемо зустрічатися з Олексієм і підбивати підсумки нашого батлу, хоча я вже підсумок знаю.
Виконав я ще дві поїздки. По болту, по мінімалці. І прийшов іще одне замовлення з Контрактової на Контрактову 12.
2,000 years later.
23:10, я вже вдома. І проїхав за сьогодні 246 кілометрів. Завтра зустрінусь з Максом, підведемо підсумки і Поговоримо.
В общем, ми підбиваємо підсумки вчорашнього нашого батлу. Я заробив 3000 гривень. 3000 – це дуже мало, як для мене і як для всіх. Дивіться, по уклону 2754 і по болту. По болту зараз він грузиться. Зараз він грузиться. О, тут же можна ловити зараз закази. І по болту я заробив 210 гривень. І ще мені насипали куча мелочі, і це вийшло з мене 3000 гривень. У Олексія, що там?
А в мене все
У нього все рівно так, типу.
рівно, цілий день спав в машині, ну і щось вдалося заробити. 1756 гривень у мене вийшло по Uber, 4 поїздки. 4 поїздки по всім улюбленому уклону. 562 гривні. Ну, і болт,
Гривні. Боб.
телеграмщики, шахраї, бабушки.
Телеграм. Любимі Олексія телеграмщики.
Да. 1715 гривень. І того в мене вийшло
У нього вийшло та-та-та-та-та-та. Скільки?
4036 или 46, а 34 гривні.
4034 гривні. Ти проїхав скільки?
248, 250 кілометрів.
250. Я проїхав 285 кілометрів, зробив 23 поїздки і заробив 3000 гривень. Це дно.
Чого дно?
Ну тому що ти бачиш, скільки треба працювати, щоб щось заробити. До речі, дуже прикольно, тому що Олексій почав теж розмовляти українською мовою на своєму каналчику, тому підписуйтесь.
Мені дуже тяжко, ну я...
Але він старається, він молодець, підтримайте його. Заходьте на його каналчик, підписуйтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій каналчик, а ми будемо робити тільки кращий контент для вас, так? Я, напевно, будемо працювати, будемо робити щось прикольне, да?
Так, будемо працювати. Крутити. Так.
Да. Тому що? А нічого, все, ставте вподобайки і, коротше, до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Є, пока, guys. Хотів сказати дуже велике дякую Олексію за те, що ми зробили з ним таку колабу. Дуже прикольно з ним було працювати, спілкуватись. І я певен, що наша ця колаба і ця зустріч дасть ще дуже багато цікавого матеріалу і контенту, тому що він дуже хоче розвивати свій канал, розвивати свою тематику. І тому дуже приємно з такими людьми мати справу. І, ну, Льох, класно. Я тобі конкретний лайк ставлю. Так що до нових наших з тобою зустрічей. Це було прикольно. Але знай, що ти виграв нечесно. Тому що на Теслі і на Mitsubishi це не по, це не по, це.
Це не можна порівнювати, коротше. Все, от що я хотів сказати. Але тобі, коротше, велике дякую за цю колабу, що ми так з тобою знайшлись. Блін, ну що я вам скажу, ото класно на Теслі працювати.